Нарешті поранені можуть не возити військово-лікарські документи до своїх частин. Ще влітку було прийнято відповідні зміни до Уставу Збройних сил. Згідно з вказаними змінами, якщо поранений пройшов лікування та військово-лікарську комісію в закладі охорони здоров'я, то саме заклад охорони здоров'я повинен був направити відповідні медичні документи на адресу частини військовослужбовця, але на практиці вказані зміни не працювали. <clears throat> Зараз міністерством було розроблено електронний порядок передачі вказаних документів, а тому, якщо ви є військовослужбовцем, який отримав висновок В Л К після лікування, і йому командир каже про те, що ти повинен приїхати до мене там в частину чи в розположення і надати ці документи особисто, а потім якось там на костилях звідти поїхати, або навіть перебувати там два-три тижні для якогось іншого вирішення чи надання рапорту чи направлення, то таке робити вже немає необхідності. Користуйтесь.